Всім вітання! Дуже швидко спливає час золотої осені. А поки останніми теплими деньками насолоджується навіть бджілка, пропоную сьогодні вам трішки попрацювати. Дітки, пригадайте, як ми збирали урожай яблук?
Як зривали по одному яблучку, складали в кошик. Ще одне кошик, ще одне і в кошик.
Аж поки всі яблука не опинялися в кошику та в ящиках. Скільки яблук у ящиках? Так, багато. Дивно, малята, але восени не тільки збирають урожай, а й висаджують або висівають насіння на урожай наступного року. Це зернові та овочі – морква, буряк, часник, цибуля. У нас сьогодні буде висаджування цибулі. Починаймо. Спочатку я скопала грядку, зробила луночки.
Підживила ґрунт добривом і тепер буду садити цибульку.
Беремо цибулинки по одній і тією стороною, звідки буде рости корінець, саджаємо у ґрунт, злегка притискуючи до землі. Відстань між цибулинками дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Так само саджаємо і часник. У нашому лоточку багато цибулинок, тому, дітки, без вашої допомоги дорослим ніяк не обійтись. Малята, працюємо старанно, допоки наша посудина зовсім не стане порожньою.
Коли всі цибулинки висаджені, зарівнюємо луночки і чекаємо врожаю вже на наступний рік.
Всім успіхів і гарного нового врожаю!